Зазвичай я вирівнюю тон своєї шкіри тональною основою, але іноді мені хочеться якогось додаткового сяєння. Для цього я беру ось такий рідкий хайлайтер, наношу його одну краплиночку буквально собі на руку, руку використовую як палітру, і потрошечку, зовсім чуть-чуть, ось таку краплиночку наношу на вилиці, сюди на виступаючі частини, трошки так протягую до волосся, трошечки ще на одну вилицю. Ви вже бачите, да, як починає грати обличчя. Трішечки над верхньою губою, це створює додатковий об'єм. І зовсім трішечки на кінчик носа і протягую вверх по спинці носу. Такий прийом дає додаткове сяєння шкіри. Спробуйте його, і ви будете дуже задоволені.